Браво, браво! І ваші оплески з днем народження!
Дякую. Слава Україні! Шановна Ауріко Михайлівна, шановні глядачі, гості дня народження. Найперше дозвольте мені передати особисті вітання від надзвичайного і повноважного посла Литовської Республіки в Україні пані Інги Станієте, прийняти її запевнення в глибокій повазі, а також те, що Литва завжди була, є і буде з Україною. Сьогодні для мене велика честь вручити вам особисту подяку від почесного консульства за багаторічну працю та зміцнення україно-литовських відносин. Дуже вам дякуємо. Але це ще не все. Е, маю ще одну почесну місію разом із головою благодійного фонду Галиною Іванівною Захарченко вручити вам почесну відзнаку від е, загальноукраїнського проекту «Національне визнання», відзнаку Берегиня України. Орден Берегиня України. Ви вам, народній артистці України, Ауріці Ротару, справжній берегині України і справжній берегині сучасної української музики. Вітайте!
Дякуємо. Дякуємо вам.
Дорога Ауріка, мені хочеться сказати вам слова подяки за сьогоднішній вечір, за запрошення. Цей вечір надихає не тільки вас, а надихнув і мене. Я хочу подякувати вам за вашу щирість, за вашу доброту, за ваше серце безмежне, за те, що ви стільки віддаєте добра людям. Очі ваші завжди світяться добром, теплом. І я бажаю, щоб усмішка ніколи не сходила із вашого обличчя. І вручити вам подяку від президента України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Віктора Андрійовича Ющенка.
Dear Aurica, congratulations with Lithuania, with your birthday. And I like to say to you, for today we have amazing evening in Kiev. And I think that you are the sun, yellow sun in uh, blue sky Ukraine. I like to thank you what you do it all to uh, Ukraine army, and I hope uh, that you was in Vilnius next month, where with Nezlamna Ukraine do it uh, concert, And I think that I see you in Vilnius. Thank you for this evening.
Thank you very much.
Thank you for all what you are here. Aurika.
І капелани наші так само скажуть слово.
Шановна пані Ауріко, ми, по-перше, хочемо привітати вас з днем народження.
Дякую.
Хай цей день дійсно буде таким яскравим і пісенним, як сьогодні ми себе відчували, відчували в залі. Хай буде мир, злагода і щастя завжди. І, ну, я думаю, що ми не можемо просто не привітати вас так, ну, як це треба зробити, правда ж? Шановне духовенство, я прошу вас.
Пані Ауріка, від щирого серця вітаю вас з днем народження від нашої капеланської служби. Ви знаєте, в Святому Письмі є такі слова. Нехай ваше так буде так, а ні буде ні. І ви, коли було потрібно, сказали ваше так. Ви справжня українка, і ви є прикладом для всіх нас, ви нас надихаєте. І дійсно хочеться боротися, і ми віримо, що з такими українцями ми обов'язково переможемо. Від нашого храму, від всіх нас прийміть, будь ласка, цей подарунок. Це Євангеліє на кожен день тут розписано. І я щиро вам бажаю, щоб Боже Слово супроводжувало вас на всьому вашому життєвому шляху.
Дякую вам, дякую.
Слава Україні! Рідна наша Ауріка і дорога українська родина. Ми одні з тих представників Збройних сил України, захисників, які були на ваших благодійних концертах. Ви сьогодні про нас згадували. сто дванадцята бригада П П О міста Києва, спецпідрозділ «Смерч». Рідненька наша Ауріка. Прийміть наш стяг спецпідрозділу. Це не тільки наш, а всіх наших побратимів, які виконують бойові завдання в різних напрямках нашої рідненької України. І ще від шеврон спецпідрозділу. Це для всіх, від всіх побратимів. Дякуємо. Слава Україні!
Слава! Дякую вам, дякую.
Дорогі друзі, благоденственне та мирне життя подай Господи всьому українському народу, їхнім захисникам, нашій рідній Ауріці і всьому величному колективу, і всім гостям многії та благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Многая літа.
Дякуємо! Слава Україні!
Дякую вам! Героям слава! Можна я вас обійму всіх? Дякую. Бережіть себе, хлопці. Ви нам дуже потрібні. Дякую.